Мої щирі вітання моїм любим друзям. Поки є хвилиночка, хочу прочитати вам вірш Любові Сердунич із книги «Розвиднень». Ось вірш, який називається «Славень Триглавові». Триглав, так, бачимо, це знак в нас тризуб, а у рідновірів, наскільки я розумію, ось в нас такий ем, тризуб у сонці. Але не буду говорити, краще прочитаю вам. Тут є два епіграфи. Один і той же ти завжди, великий Агні, ти трояко являєш нам себе. Це з Рігведи. Молячись, найперше Триглавові поклонятись маємо. І Ілар Харугін, Велес книга. І сам вірш Любові Сердунич. Кати бояться, як вогню трясуться. Горнися, друже, й ти до наших лав. Три головних у тому сили й суті. Наш оберіг, немеркнучий триглав. Морили нас, гонили всіх до ями і звозили в Сибіри, в тьму. Проте він відродився і постав над нами. Знак суті три, трисуття золоте, три сили має, нави, яви й прави. Він злотоносець і річкова синь, співає славу рідному наш славень, наш оберіг, премудрий знак три сил. Ну, ви знаєте, мабуть, що тризуб пов'язано в християнстві теж з трьома ем, сутностями нашого Бога, так, Бог Отець, Бог Дух, Бог, Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Ось в рідновірів це три сил. І нава, ява, права. Знаємо, що нава – це світ, ну, після смерті, так, підземний, нижній, ява – те, що є, права – це верх, так, те, що по правді.